І що, як ти думаєш, скільки ще ходок треба?
Ще дві-три точно.
Скільки?
Дві-три.
Чи? Я думаю, чотири.
Ну, може, десь і так.
Там хіба вазонки треба вести і тримати.
Ага, ну так.
Ну, то порахуй, скільки вазонок. А кожен вазонок окремо перевозить.
Угу.
Кавалерка, в нас погода просто вже. Але ми потрошки, потрошки, так вже все. Ще трошки, правда? Що, ти вимучений вже?
Їсти хочу.
Що, що?
Їсти хочу.
Видно, що ти сьогодні нічого не їв. Ляна з Яриком стоять, стоять. Що вони там стоять, чекають. Думають, <laughs> знаєте, що вони там чекають? Вони думають, де то сир на Пасху купити? Мені це щось так здає. Але я зараз позвонюся, спитаю їх, що вони там стоять. Ні?
Так що ми щось будемо їли нині?
Ну я що?
А що?
Дуже швидко, корисно.
Так. Йо, який давно не їв, то просто.
Я думала, на свята притримати, а потім думаю, чим не маю готувати, може вже вечір. То можна, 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 кавалерка, то все можна.
Ну.
Тому що так тепер замучено та бендами.
Ну.
Так це є що, так це добре. Я дуже люблю. Так, знаєш,
Може, дуже люблю равликів. Колись не любив, а зараз як люблю.
коли в холодильнику є равлики, це мікс равликів.
Угу.
Коли нема що їсти в холодильнику, равлики можуть виручити в морозилку. Тому що їх нема що робити.
Угу.
Зараз головне багато грінок наробити.
Ну.
І зараз так наїсти, як не знати що. Так. Розплила гран. Бач, доїхали всі в льоді, ну але ми ще голову не включили, рано забрали і вони всі возили з нами.
Угу.
Але льод є. Так що сьогодні в нас на обед равлики.
Угу.
Так що давай, включаємо духовку.
Ну. Включай.
А зараз більш їсти. Зараз. А то постав зразу туди, бо будемо передавати м'ясне.
Угу.
Щоб мали чого, знаєш, морозилку. Ну, я бачу, що ти зголоднів конкретно.
Та ясно.
Так? Та давай розпечатай равлики і в духовку, я вже включила.
Може, хліба нарізав, я ніби не знаю.
Ну, та то все як завжди. Давай равлики в духовку. Я би, може. Ага.
Що?
Нічого, нічого. Так, хіба плівку зверху зніму.
О, то ти так і витягнув.
Угу, з одним.
З одним? Ну, нормально. То є все нормально. То є все нормально. Так. Друге. Ну, та сирі їсти не будеш, що ти так близько.
Та я не їм сирі.
Ну, то так вже по твоєму вигляду було видно, що ти настільки голодний, що ти би вже просто їв їх.
Та бо вони смачні дуже.
Та, вони равлики дуже смачні. Вважаю. Всі подолужиш?
Та ясно, легко.
Так? Хотіла би я зараз то бачити.
Ну, може, дві, ні?
Дві? Та вже давай, гуляти то гуляти.
А що ж?
Гуляти то гуляти. Давай. Я так певно в духовку я буду ставити. Давай на мене. Давай. Я то заберу. Давай. На мене. Бачите, кавалерка, нема, що навіть чоловік приготує. Равлики. Дуже класна тут духовка, до речі.
Дуже скоро гріється.
Дуже. Угу. Дуже скоро. Тако, у нас нема тих щипців, знаєш?
Угу.
Треба їх ще десь собі, так, знаєш, придбати. Ну, і зразу той хліб весь. Боже, ну те з хлібом то завжди проблема. Завжди.
Угу.
Завжди. Вже скільки я тебе знаю, хліба має бути багато, просто багатенько.
Угу. Ну.
Ну, то все дитинство.
Все.
Так. І все, і 180 градусів. Чекай. 180, то і то. Все, кавалерка, 15 хвилин. І зараз буде смакота.
Може, як воно пахне.
От, саме. Ти вже виключив?
Угу.
Боже, кавалерка, рівно 10 хвилин. Ну тут духовка не до тамтої нашої.
Угу.
А там та наша яка була, би вже забула. О, ніяка. Бляха, ну як я провтикала оті щипці? Я що я маю робити без щипців? Що? Скажи. От що?
Може, такий запах просто. Гаряче?
Це дуже гаряче. Та гаряче, гаряче. 180 градусів.
Отак. Світло зараз, вода дорога. Одну тарілку. Наїлися і бувайте здорові. Нема що, знаєте, то. Сідай.
Угу. Бляха, як воно гарно.
Як воно гарно? Ну, смачно.
Смачно, просто бомба.
Дуже смачно.
Не знаю, хтось пробував, не пробував, але якщо пробували хоч раз, то знаю.
Це кавалерка.
Яке воно смачне.
Давай я сюди сам. А це, кавалерка, називається любов.
Угу.
Розумієте? І навіть в такому випадку, як у нас, що от нема часу приготувати їсти. Якщо є равлики, я тобі зроблю, не переживай. Я тобі зроблю, бо ти так скупувато дуже, знаєш, що робиш? Стільки хліба нахарив, то мусиш зараз багато равликів з'їсти.
Та? Угу.
Так, які ти любиш зелені?
Та.
Так?
Та я всі люблю.
Йой, яке воно горечне, шлях.
Та може не це ще? Ну.
Та де? То сам смак. Диви. Дивись.
Яй.
Я тобі зараз таку канапочку зроблю, що ти мені будеш руки цілювати.
Та все вже потроху.
Та що потроху? Чекай, бо воно таке гаряче, що ти навіть з'їсти не зможеш. Кавалерка, я ще, чесно, я виділа різних людей, що хліб люблять. Я люблю хліб. Ну так як Віталік його любить, то взагалі для мене що. Потім, кавалерка, то вони викидаються, потім вже коли з'їли. Ну так Іра, як я приносила Ірі.
Угу.
Я не знаю, як вона зробила, але він чистюнький був.
Угу.
Просто, це що це? Дивіться, бачите, берете коханому чоловікові і робите ось таку крутезну канапку.
Може, замочило чимось.
Даєте. І повірте мені, чоловік навіть на перший погляд не зрозуміє, що це є.
Може, там начинка. Угу. Ні, ну воно дуже смачне, я кажу, хто.
Хто не їв равлики?
Давай, я вже буду їв.
Та чекай, чекай. Хто не їв, кавалерка, равлики, то я вам всім рекомендую. Тому що в неї реально дуже-дуже смачні. А це його сир, то що з чимось.
Угу.
Ой, диви. Дивіться, скільки того сиру, то вже. Я вже дивлюся, а мені аж слина тече, знаєте, по бороді.
Та я сам хліб вже щипаю.
Хліб щипач?
Угу.
То ти хліб не щипай. Може, кавалерочка. А тут ще шкрабати і шкрабати.
Угу.
То Віталік, ти се сам потім пошкраб.
Та тут теж, та. Давай, лишаю. Все.
А ну, як ти їш тут канапе.
Да.
Йо, яке воно смачне, кавалерка.
Не спечись хіба? Гаряча? Ні? Я йду собі теж зроблю, мені аж слина по бороді тече. Та чесно? Давай. Боже. Ну як можна равлики не любити? Ну як? Та то найкраща канапка, яка тільки може бути.
Угу.
Ну, Віталій вже там виколупує їх, як може. Але, кавалерка, дивіться, яка канапка. Ви тільки зверніть увагу. А взагалі подивіться на ті равлики. Яка тут начинка.
Угу.
Я вам, кавалерка, навіть залишу посилання на ось ці равлики. Скажу вам тако, що зараз до Дня Великодня на кожен сет равликів діє знижка мінус 30 гривень. Якщо замовляєте 4 сета, доставка вам безкоштовна. Мінімальне замовлення – це 2 сета. Все оперативно відправляють. Ви бачили бокс, все заморожене. Равлики є з різними начинками. Відправляють по цілій Україні, кавалерка. І вони реально круті. Я з вами говорю, а мені аж, знаєте, слина тече. Подивіться, є ремулад, є
Кватро чіз, мікс гран.
кватро чіз, Мікс гран. Ти читай, бо я задом наперед не вмію трошки.
Угу.
Песто парміреджо, щось таке.
Парміреджо, так. Трюфельне, Пелаті, дорблю, по сванецьки, де шампіньйон, песто помідоро, мікс гурме.
Трюфельне, ой, томато. Ой, де ж? Де шампіньйон, мікс гурме. І, кавалерка,
Може, і тут ще є. По-бургундськи, по-діжонськи, чилі папрік.
ну, я вам скажу таке, якщо не знаєте, візьміть собі на пробу ось ці сети, такий мікс.
Може, багато
І ви просто будете кайфувати. Їх нема що готувати. Маєте в морозилці, витягнули, розігріли духовку 180-200 градусів, 10-12 хвилин. І ви будете так кайфувати, що я вам не можу передати. А ваші гості то взагалі будуть в шоці. Ну, а я, кавалерка, смакую.
Воно таке смачне. Просто бомба.
А ще коли людина голодна.
Угу. Так залітає 10 хвилин і все.
Реально 10 хвилин не шкорконіла, а тут файна духовка.
Ну. Ну. Смачного.
Смакота.
Смачно.
Дякую.
Смачно?
Угу.
Всі мають з'їсти. Щоб до вечора я навіть не чула, що ти хочеш їсти. Ти чув? Я ти ще грінок зроблю. Грінки з равликами залітають, правда?
Ну.
Смачного.
Дякую.
Дивись, розверни. То той светр, що я йому тоді купила.
Ну.
Пам'ятаєш? Худі. Худі. А ті портки, що я купила, то він їх не носить.
Ні.
Які?
Вже малі на нього.
Ті другі, що ми недавно купляли в Зарі?
Ну, виріс.
А, добре.
А чого він не носить?
А він одних чіпається, ходить в одних.
Ну.
Як всі діти, напевно.
Та може і всі, але Максимчику, то ти маєш щось вдіти, то ти вбирайся, ти перед Паскою йди пострижешся, який ти на Пасху підеш. Диви, позаїдався чоколядою, закрий світло.
Циганчук.
Це.
Закрий свій рот, циганчук.
Та то тобі я говорю, він до того нічого не має.
А, я закрий рот. Ну.
Так? Диви, який він білесенький, пампулі дістав хрест.
Ну, в смысле білесенький, а що тобі чорні чимось змішають, що?
А, та він є такий білошкірий, я б Моніку біля неї, біля нього поставити, то.
То виходить, що ти расистка?
Ти знаєш, що Моніка на Пасху тут буде? Ти
Да? А
Де буде
То то
що, скільки часу?
Моніка?
вже кошик купила.
Скільки часу тут буде?
Я в п'ятницю, субота, неділя, понеділок вечором до хати йде.
То вона до стрика прийде?
Що? Ні, стрик прийде до неї.
Я до неї не прийду.
Чого?
Я не можу.
Ти не можеш?
Паску нога болить.
У нього паска,
Та я сама.
Паска, свічу, пляцки.
пляцки. Пляцок
А
Пляцок має зробити.
запекти.
який пляцок печете?
Дуже смачний.
Добре, я вже тобі сказала добре.
Який?
Дуже смачний.
Ага, добре. Як все не вдасться, я вам принесу.
Та як то не в мене все вдається ти.
А ти що, пекти будеш?
Та Свята, я якби знала, що ми переїдемо тобою, то буде нормальна тут духовка, то я би все собі сама спекла.
Так. А ти що, нічого не будеш пекти? Та зараз маєш духовку.
Та то замовила півтора місяця, вже три рази говорю, півтора місяці тому.
То відмов?
Та скасуй.
Та напевно, людина собі на щось розраховує, а в нас і відмова.
Я думаю, що людина втішиться, бо людина має кучу замовлень.
Ну.
Ні, людина закрила місяць тому ще збір на великодні замовлення. Ну, та я так і роблю.
Гленко, роби собі, що хочеш. У мене є Сергій, він мене
Да.
Зробила збір рук.
пече.
А ти, Сергій, я тобі говорю, мало того похожий на мене, та ще й курва спідницю вбери, і точно Галя
А чого ти в мене не замовила?
А чого ти точно не замовила в Сергія?
номер два. Що?
Пляцок, паску.
Паску, пляцок.
А який він? Він таки не вміє пекти, як я.
Я всі вмію.
Він як спече, ти припухнеш.
Так?
Я за любе, що візьмусь, я таке зроблю, що ти будеш в шоці.
Ну, ти хочеш притиснути? Та йди такого.
Так що пиши замовлення.
Трошки потре тут хресний, вже давно на колінах не світить.
В інстаграмі напиши мені в повідомлення.
Боже, він такий битий є, капець.
Ну.
Він такий точно, як Толік, точно.
Та не бити, я його взагалі ніколи не бив.
Він точно як Толік, точно.
Ой, яка морда, ну.
Та забери руки свої.
Що таке, та то мій племінник?
Де, синочку, ти?
Іди звідси.
Забери руки від нього.
На Пасху поговоримо.
Я ти на Пасху по...
А ну попробуй, чи я битий.
А ти жирний. Реально, та він битий, а ти жирний.
Підійди. Покажи прес свій.
Ага. Диви, який прес.
Нема?
Ну, є як.
Пузо хіба жирне, та й прес.
А як прес є, то вже битий, так?
Ну, прес в мене є, я битий.
Синочку, ти не знаю, ти в мене найкращий день.
А той щокастий, мордастий. Що?
Так.
Перепілку поки не,
Казав, не буде їсти перепілку. Давай.
поки не втікла.
Дуже смачна.
Давай, давай, скорей.
Наталя, будеш перепілку?
Я не знаю, я тут.
Галя, будеш перепілку?
Та я ніколи їх і не їла.
Ну, встань дай поїм.
Вже все насиділо. Такі гостеприємні, як не знати, що сідайте, будь
Треба поїсти.
Візьми табуретку тримай.
ласка. Та я не хочу, я вже йду.
Ну, візьми. Та візьми. Та я каву допий свою, тут що, де?
Я йду, бо я зараз буду.
Свині тут є.
Що ти робиш?
Я то тако, кавалерка, я роблю терп'яники, а Моніка на Вайбер робить піцу з мамою. Видно, що вона вся в хресній. Мнятко. Моніка,
А.
що там, де та піца?
Так?
Та готується?
Готується? Та ти молоде, боже, які файні сковорідки, капець.
В духовку.
Угу.
В духовку?
На духовку.
Нормально. Ага. Ну то все, дивися, я вже тертяники не смажу.
Кажи привіт! Привіт!
Привет.
Давай.
У мене м'яч Гена.
Угу.
Що, що?
Каже, що в неї м'яч.
Та ясно, та Моніка зараз все розкаже. Все розкаже, все покаже. Давай, Віталік, ти вже їсти йдеш, а Моніка ще в очікуванні.
Угу.
В
Що?
Я ногті простила.
очікуванні піци. Піца не.
А Моніка зараз теж буде їсти?
Ну, то добре.
Ну так.
Все, давай, Віталік. Сідай. Монька, зараз ми поїмо і тебе наберемо.
Окей.
Давай.
Давай.
Пока. Bye-bye.
Давай. Я би вже так лягла.
Угу.
Чесно, якось така сьогодні замучена, якийсь такий день. І ну, але нічого, робота це є рух. На, Віталік, сіль тут. Смачного.
Дякую.
Так, дякую. Ще не дякуєш?
Та дякую, дякую.
Сіль бери обов'язково, тому що я не пробувала, я смажу. Чесно, може і не вистачає там солі. Ти якраз взяв такий гарячий-гарячий.
Угу.
І що як? Смачно?
Ні, солі не треба. Дуже смачно.
Не треба? Валерка, смачно. Тертяники і Віталік вечері. Так що, кавалерка, зараз вечеряємо, миємось і лягаємо спати, так?
Може, треба.
От почувати.
Ну, всім добраніч, мирної, спокійної ніченьки.
Зустрінемо.
Зустрінемося завтра. Бо я вже сам так хочу лягти, і то просто.
Так що та ясно, сьогодні такий день вимучений, як не знати, що вимучені самі, що та погода. Так що всім на добраніч.
Так холодно, я сьогодні цілий день не можу зігрітися.
Ну, ти лягай під ковдру, зараз і грійся.